Три різних варіанти хвати. Я буду демонструвати різні варіанти хвати на ножицях від Jaguar модель Diamond E. Перший хват класичний, коли ми тримаємо руку перед собою, виконуємо зріз. Це виконується для тушування або для класичних зрізів у хваті. Перше, ми тримаємо руку рівно перед собою. Далі, кільце ножиць ми вдягаємо на безім'яний палець на другу фалангу. І ножиці повинні стояти по діагоналі, тоді вони не падають. Три пальці упором зверху і великий палець вдягається в кільце. Діагональ може йти від себе або на себе, в залежності від положення нашого тіла до зони, з якої ми працюємо. Верхня частина руки максимально рівна та тримається в напрузі. І ми працюємо лише одним нижнім пальцем для того, щоб верхня частина руки в напрузі утримувала нижнє полотно, яке буде утримувати максимальну рівність зріза. Другий хват внутрішній.